Добрий день всім. Ось знімаємо наше відео за проханням наших підписчиків про кошенятко і про нашого Степана хулігана. Ось наші, бачите, як іграються ігрушками. Вже в нього пішли покращення з лікуванням. Він уже бігає на двох цих травмованих лапках і постійно грається. Вже він від'ївся. Он їхня посуда вся стоїть. Наших котиків їжа, в них водичка постійно стоїть. А це наша вечеря. Ось я готую зараз вечерю, ось паштети. Такі ось паучі добавляю. Я багато їх годую кашами, тому що їх багато, я їх не можу одними паштетами і паучами накормити. А так я добавляю, і ви самі бачите, як вони гарно їдять кашку. Трошки добавляю такі колбаски, і каша в мене дуже смачна, дуже апетитна. І котики їдять з великим задоволенням. Отак ми потихеньку викарабкуємося. А це наш Стьопа, якого ми теж, це наша тігриця, кошеням була у підвалі, в трубі знайдена. Дуже хворі були очі, такий вірус був, що думали, що вже очі ми не спасемо. Но дякувати Богу, ми стільки поміняли для неї крапель, мазів, антибіотики, і ми її врятували очі. Стерилізували і забрали додому. То наша одноглазка, вона переболіла чумкою. В неї більмо на оці, але вона на нього трошки бачить. Вона була диким дуже кошенятам, поки ми її приручили. Її братиків замурували в сусідніх будинках, ми не могли визволити. Ми там воювали, сварилися, визивали і поліцію, і юристів, і пожарників, кого хочете. І ніхто нам не допоміг. Степана нашого ми підібрали теж маленьким в кінці листопада місяця на помойки, ще з двома котятами, тих ми зразу віддали. Степан дуже захворів, в нього була сильне запалення легень, він вже задихався. Ми його носили неділю на крапельниці, на антибіотики. І, дякувати Богу, ми його спасли. Отак в нас всі котики в квартирі підібрані, кожен свою трагічною історією. Кожного я лікувала і ще зараз доліковую. І так ми живемо. Дякую всім за гарні лайки, за підтримку, за допомогу, за гарні слова, за все. Дуже вам велика подяка. До побачення.